Ми всі прагнемо мирної сили, справедливого і тривалого миру, але з позиції сили. І це також в інтересах президента Трампа – мати мирну силу. Якщо він хоче цього досягти, це можливо лише за підтримки ЄС та його країн-членів, бо є передумови. Саме ми, наприклад, забезпечили економічне виживання України на 2025 рік. Ми інвестуємо в оборонну промисловість України і надаємо їй необхідні військові можливості. Є великий тиск на всі країни-члени збільшити оборонні витрати і мати буквально сплеск в обороні. Тому план переозброєння з 5 елементами був дуже схвально прийнятий усіма лідерами. Я абсолютно впевнений, що його буде використано.